І зараз запрошуємо до нашого ефіру Олексія Кулебу, віце-прем'єр-міністра з відновлення України, міністра розвитку громад та територій України. Пане Олексію, я вас вітаю.
Добрий день.
Один із проєктів для підтримки людей в громадах є проєкт «єВідновлення», і незабаром два роки буде вже цій програмі компенсацій. Які результати станом на сьогодні, якими результатами можете поділитися і які плани на майбутнє?
Дякую за запитання. Дійсно, майже два роки програма працює. Важливо говорити про те, що вона ділиться на два компонента: це компенсація за знищене житло і компенсація за зруйноване житло. З початку дії програми майже сто тисяч родин вже отримали, не дивлячись на активні бойові дії, ці виплати. Держава виплатила майже десять мільярдів гривень на ремонт пошкодженого житла і п'ять мільярдів на відбудову знищених будівель. За останній рік ми продовжуємо масштабувати цю програму, і за нашої ініціативи цього року уряд виділив додатково п'ятнадцять мільярдів гривень для виплати саме за знищене чи пошкоджене житло для внутрішньо переміщених осіб. На травень місяць, на початок, на початок травня ми маємо наступні результати. Майже чотири тисячі родин скористалися цією саме програмою. три тисячі п'ятсот родин вже реалізували сертифікати і, відповідно, купили нове житло. Інші сім'ї знаходяться у пошуку житла і незабаром його придбають. Ці гроші для них зарезер-, зарезервовані. Також ми почали виплати компенсації для вас, для власників приватних будинків. Це дуже важлива програма, яку очікували наші люди в регіонах. Це люди, які хочуть відновити дім на власній земельній ділянці. Перші шістсот родин вже отримали кошти для будівництва таких будівель на своїх власних земельних ділянок на суму більше одного мільярда гривень. Ще п'ятдесят мільйонів євро в нас надасть нам Банк розвитку Ради Європи, і ми запустимо програму пільгового іпотечного кредитування для внутрішньо переміщених осіб. Це в нас в планах на двадцять п'ятий рік. Ми плануємо, що ці кредити будуть пільгові для В П О з доходом нижче середнього. Зараз ми обговорюємо з банківськими установами, з фінансовими установами щодо відсоткової ставки, а також щодо розміру мінімального внеску. Ми всі розуміємо, що це мають бути <clears throat> безумовно льготні умови.
Окрім цього, хочу сказати, що наше міністерство закінчує розробку нової комплексної програми, яка спрямована на вирішення проблем внутрішньо переміщених осіб та реінтеграцію тимчасово окупованих територій. Крім житлових питань, ми включаємо в нашу програму доступ до освітніх та соціальних і медичних послуг, а також створення можливостей для підприємницької діяльності внутрішньо переміщеними особами за новим місцем проживання.
Пане Олексію, з іншого, минулого тижня Верховна Рада голосувала у другому читанні законопроект Мінрозвитку, який дозволяє громадам використовувати громадський транспорт, який отримали ці громади як гуманітарну допомогу для пасажирських перевезень. А в чому важливість цього рішення саме для громад? Можете розказати деталі?
Дуже важливий для нас був законопроект. Вдячний народним депутатам за підтримку, за те, що вони його проголосували. Це відбулося тридцятого квітня. Зараз закон знаходиться на підпису президента. Я впевнений, що згодом він вже буде підписаний, і ми почнемо його імплементацію, адже імплементація одразу після підписання президента. Де цей закон дає можливість використовувати громадам громадський транспорт, який вони отримали у якості гуманітарної допомоги. Це і автобуси, і трамваї, і навіть вагони метро для перевезення громадян. Протягом останніх років майже дев'яносто громад нашої країни отримали більше тисячі одиниць цього транспорту. Це величезний флот, і з них майже вісімсот – це автобуси. Все це отримувалось безоплатно, переважно від наших іноземних партнерів або благодійників. Але досі, до тридцятого квітня, законодавство забороняло використовувати гуманітарну допомогу комунальним підприємствам саме для перевезення пасажирів, адже гуманітарна допомога не може бути використана начебто з метою прибутку. А комунальні підприємства, власне, є такими, що працюють з метою отримання прибутку. Тому транспорт, на жаль, не використовувався, і особливо там, де була надзвичайна потреба. Тому, щоб вирішити цю проблему та дати можливість громадам повноцінно використовувати гуманітарний громадський транспорт, ми розробили цей відповідний законопроект. Він передбачає гуманітарну допомогу від українських і від міжнародних донорів у вигляді транспорту для перевезень саме пасажирів. Набувати такий транспорт можуть комунальні підприємства, які займаються безпосередньо автомобільним чи іншим транспортом. Гуманітарну допомогу також можуть визнавати автобуси не нижче стандарту екологічності Євро три. Також це стосується трамваїв, електробусів, вагонів метро, тролейбусів.
І комунальні підприємства зможуть передавати транспорт іншим комунальним підприємствам всередині країни. Це дуже важливо, коли в нашому, коли в певному регіоні є потреба, вона термінова, надзвичайна, і треба це зробити прямо зараз. Цей законопроект врегульовує дане питання, і це дуже актуально нам на, на прикладі формату проекту «Пліч-опліч», де громади підтримують одного, і тепер громади з центральних регіонів зможуть передавати громадам, які знаходяться на лінії фронту, дуже оперативно відповідний громадський транспорт.
Угу. От, до речі, стосовно програми «Пліч-опліч», важлива ініціатива, насправді, вона має на меті співпрацю громад із тилових регіонів, скажімо, допомагати громадам прифронтовим. А скільки зараз бере участь в цій, в цьому проєкті громад і які найголовніші результати на сьогодні?
Можу сказати, що тільки протягом квітня в нас до ініціативи «Пліч-опліч» долучилось майже сто громад, і всього в проєкті приймає участь понад чотириста п'ятдесят українських громад, які стали вже мережою співпраці та єднання в нашій країні. Я вдячний кожній громаді, які підтримали ініціативу, які підтримують одна одну. В них є постійна комунікація, і в них вже є дуже багато спільних проєктів відновлення. Я можу навести і нагадати, що так відбувалось, коли в нас про допомогу після масованих обстрілів просили і в Кривому Розі, і в Сумах. І тепер наші громади підтримують одну одну. Буквально вчора в, з міста Вараш Рівненської області було передано два мільйони гривень на Сумщину. Кошти спрямовані на підтримку місцевих жителів. Хмельницька громада виділила півтора мільйони гривень на ремонт житлового будинку та бібліотеки на Харківщині, в Ізюмі. Кременчук з Полтавщини передав один мільйон гривень на відновлення ліцею в Охтирці. Ми плануємо, що до кінця цього року до нашої ініціативи долучаться абсолютно всі громади. І також дуже важливо сказати про те, що ми реалізовуємо і спільні культурні проекти, і освітні проекти. Це важливо, тому що це і навчання, і обмін, і допомога нашим дітям, які зараз не можуть поїхати з прифронтових регіонів на відпочинок. Програма «Пліч-опліч» допомагає в обміні, і наші діти можуть відвідати і наші чудові Карпати, і інші місця для оздоровлення. Тому хочу ще раз подякувати кожному керівнику територіальної громади, який приймає участь і допомагає тим, хто цього потребує саме зараз.
Ну а я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру, поділилися цією інформацією. Олексій Кулеба, віце-прем'єр-міністр із відновлення України, міністр розвитку громад та територій України, був з нами наживо. Ну а тим часом бійці сорок другої окремої механізованої бригади